Попереду найвідповідальніший старт сезону. Борці й борчині вільного стилю проводять збір. Основний акцент робиться на підготовку спортсменів і спортсменок категорії U сімнадцять до чемпіонату України. На цьому етапі взяли участь борці й борчині з усієї Одеської області та інших регіонів України.
Також до нас приїжджали молдовані з Тараклії, але вони у зв'язку з нещодавніми обстрілами вони поїхали додому. На зборі приймає участь п'ятдесят дітей, двадцять чоловік приймає участь з нашої, з нашого залу і тридцять людей приїжджих. Дуже багато е, міст, які відмовились приїхати через обстріли і через трагедії.
Дівчат-борчинь, які готуються до чемпіонату України на цьому зборі, всього троє. Дар'я Гладун з Одеси, дівчині шістнадцять років. З дитинства Дар'я займається греплінгом та ем ем а. Лише рік, як перейшла у вільний стиль боротьби. Розповідає, спарингуватися з хлопцями звикла.
У меня отец занимался борьбой, мастер спорта, вот как-то меня потянуло после грэпплинга, М М А, я много чего заслужила в этом спорте, у меня много спортивных регалий. И, конечно же, я захотела попробовать вольную борьбу, так как отец, хотела пойти по стопам, и вот решила пойти сюда.
У тебе дуже е, така спортивна е, фігура. Чи багато ти працюєш в тренажерній залі?
Да, я тренируюсь каждый день, у меня один выходной, это только воскресенье, я тренируюсь каждый день, я работаю. Э, Мне многие так говорят, потому что я считаю, то, что наша физическая подготовка – это и есть шаг к тому, чтобы открывать новые победы в нашей стране, в Украине и, в принципе, для нас. Мы боремся в основном с пацанами, как бы с мальчиками, которые постарше, побольше. Поэтому девочки тоже не очень слабый пол, и мы тут показываем то, то, что девушки могут бороться и с мальчиками. Я считаю то, что дискриминация в сторону девушек – это неправильно, потому что девушки также могут работать на ковре, как и парни. Никогда за время своего спорта меня никогда не чувствую дискриминации в этом плане.
Рівень підготовки у всіх різний, та незважаючи на це, спортсмени висловлюють бажання проводити сутички із досвідченішими за себе хлопцями. Присутні оцінюють збір як нагоду попрацювати з хорошими спаринг-партнерами.
Вот он стоит возле меня. С ним можно хорошо порубиться, и у нас хорошая конкуренция, сопротивление.
Які титули маєш?
М, Пятое на гимназиаде всеукраинской. Э, Чемпион всю, э, международного турнира «Атлеты в действии».
Впечатления у меня хорошие, потому что я, в принципе, готовился к этому сбору. Я ожидал, что будет, что так и будет. Три тренировки в день, вот так вот зарядка. Тоже достойные спарринг-партнеры. Вот, в принципе, очень, очень много их. Человек, человека четыре как раз. Вот. В принципе, все хорошо, мне все нравится.
У тренуваннях взяли участь і молодші спортсмени і спортсменки. Вони здебільшого зараз готуються до чемпіонату області.
Сборы отличные, тренера отличные, организация просто супер. Я приехал с Одессы.
Розкажи про свої вже титули, які в тебе є.
Ну, я э, призер Украины, чемпион Украины, чемпион Болгарии, э, призер э, Таллин Open, э, двукратный чемпион области. Я всегда хочу стать чемпионом, только вперед.
Ти поєднуєш з футболом, наскільки вистачає часу і на боротьбу, і на футбол, це ну, багато досить так.
Ну, поки вистачає, а- а далі подивимося.
Не обираєш якийсь з цих видів спорту?
Ні, мені два дуже спорту подобаються. Вони дуже по-своєму гарні.
Фізичних кондицій вистачає, щоб на тренування кожного дня, це по два, два тренування.
Так, хватає. Ну, з- звичайно, хватає, але я би хотів більше тільки.
У мене у вісі чотири, чотири людини, та мені дуже сподобаються оці збори. Я думаю, що я на слідучій Україні займу перше місце.
А скільки років тобі?
дванадцять.
А скільки в цьому виді спорту вже?
шість років.
Чи є з ким поборотися на рівних?
Так, є поборотися з ним, е, та є ще три людини, з якими можна попрацювати добре.
Розкажи про свої досягнення, які в тебе є.
Е, Став другий на чемпіонаті України Ю тринадцять та третім на області.
А ви е, знайомі давно?
Так.
Ну так, дв- е, три роки.
Познайомились на змаганнях, так я розумію?
Ні.
Ні?
М-м.
А де?
Ну, ми гуляємо дуже часто, та в мене бабушка з, де- е, з дідушкою з Южного, та ми гуляємо, та нас ще родителі чуть знайомі.
Спочатку борці й борчині братимуть участь в чемпіонаті Одеської області, а найкращі відберуться на чемпіонат України Ю сімнадцять, який запланований на початок березня.